І найскладніший, як на мене, звук – це той, що позначається буквами Б та УВ. Так, обома одразу, не шукайте між ними різниці, її немає. Колись вона була, але потім втратилася, а правопис вже залишився такий, як є. Так от, обидві ці букви, і Б, і УВ, на початку слова означають звук Б, який ми знаємо. А всередині і в кінці він перетворюється на таке собі ні Б, ні В, як я його називаю, бо десь посередині між двома звуками цими він знаходиться. Що ж нам з ним робити? По-перше, ніколи при ніколи не кажіть «в». Це ніхто не зрозуміє, звідки взялося, можуть хибно сприйняти як «ф» і все перекрутити. Звуком «б» так само не слід зловживати, в нього є своє місце. Що нам лишається? Знову ж таки тренуватися. І тут вже зуби треба буде сховати, бо звук, який ми шукаємо, він виключно губний. Але губи не стискаються отак міцно, як для «б», а лише злегка так одна одною торкаються і одразу ж розходяться. Ось дивіться. В з зубами, чисто український звук, в іспанській не присутній, Б дзвінкий, присутній в обох мовах, і оцей суто іспанський легенький В. Ось так, обережненько В. Що ми маємо в підсумку? Л завжди м'який, Д періодично втомлюється, перетворюючись на Д, С має братика і треба язика показати, щоб вийшло С, і нарешті є різниця між звуками Б і В, а В взагалі не притаманний іспанській мові звук, він теж вам знадобиться, але в інших мовах. Коли займаєтесь іспанською, попросіть його, будь ласка, тихенько посидіти в куточку.